Так, що, розпочинаємо роботу комісії. Е, Перше питання, яке пропоную розглянути, це звіти отримувачів коштів бюджету е, Новоукраїнської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас є звіти е, поліції е, про використання коштів цих, що ми виділяли і на е, відеоспостереження, і на поліцейського громади.
Зараз. У мене комісія. Що ти срочно? У мене комісія.
І, в принципі, вони будуть звітувати у вівторок, розкажуть на що, куди, як і скільки. І є е, інформація військових частин, які ми виділяли в минулому році. Називати військові частини не буду, але е, я провела роботу, попередила їх і попросила надати нам звіти, то вони основна частина вже відзвітували. І є е, інформація четвертого державного пожежно-рятувального загону. Е, Також е, вони відзвітували про використання коштів, які ми виділили їм у минулому році. І е, інформація Державної казначейської служби е, також у нас є. Я думаю, вони усі у вівторок відзвітують, розкажуть, куди, яким чином були використані кошти. Якщо є питання, говоріть, я можу озвучити, якщо це таке необхідне. Наступне питання. Відділ освіти пропонує внести зміни до порядку та до програми для того, щоб в цьому році мати можливість здійснювати доплату педагогічним працівникам, тому що у минулому році у програмі було прописано до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року. Пропонують замінити двадцять п'ятого року на двадцять шостий рік, тобто до кінця цього року. Ну і по звіту, щас я коротесенько скажу. По звіту у нас залишки коштів складають двадцять три мільйона по загальному фонду і п'ятсот сорок шість тисяч по спеціальному фонду. Із тих п'ятсот сорока шести тисяч бюджет розвитку двісті п'ятдесят тисяч, це який може використовуватись на капітальні видатки. І є ще по землі залишок сто сімдесят дві тисячі, який безпосередньо тільки що стосується питань землі, маємо право використовувати, і екологічний сто двадцять три тисячі, який ми маємо право використовувати лише по постанові на ті видатки, які прописані в постанові. Ну і хочу сказати, що оці де двадцять три мільйони, основна маса коштів перейшли не як вільні залишки, а як кошти, які не встигли використати на капітальні видатки. Це реконструкція лікарні, якщо ви знаєте, ми виділяли наших майже одинадцять мільйонів, от два мільйона було проплачено в минулому році і майже двадцять мільйонів з державного бюджету. І е, кошти, по суті, більше восьми мільйонів перейшли на цей рік. От вони зараз у тих двадцяти трьох мільйонах. І мільйон шістсот ми е, виділяли на покрівлю на лікарні як співфінансування для того, щоб отримати кошти державного бюджету. Також покрівля взагалі поки що не починалася робити, і відповідно кошти ці перейшли на цей рік. Це вже десять мільйонів коштів, які ми у цьому ж році зобов'язані виділити на цю саму мету. Тобто ми їх не можемо інше ні на що використовувати, крім на співфінансування цих закладів для того, щоб доробити, по-перше, ремонти, а по-друге, щоб нам виділили кошти з державного бюджету. Ми маємо показати, показати, що ми маємо просто співфінансувати. І, і ще, ви пам'ятаєте, що ми у минулому році виділяли на каналізацію, яка по Піщано-Брідській, капітальний ремонт мільйон сто сорок дві тисячі, як фінансову підтримку Ж К П. Кошти не використані, але роботи там вже розпочалися. І така сама ситуація, виділялися кошти на вуличне освітлення. В минулому році роботи розпочалися, але так як погодні умови далі не дозволили це зробити, роботи не закінчені, кошти не оплачені. Тому ці кошти також ми маємо виділити в цьому році, тому що люди вже почали виконувати якісь роботи і ми маємо їх оплатити, ці роботи. Ну і що ще таке там у цих, ну, наче основні я вам озвучила. Так, якщо є по звіту питання, будь ласка. Так,
Ну, це матеріали завозяться по каналізації, да, я зрозумів, там вигружаються вони біля цього.
так.
Люки, там, кольця, так?
Далі по фінансовій е, підтримці Ж К П і водокомунгосп е, пропозиція виділити поки що частково е, кошти і Ж К П, і водокомунгоспу на оплату обов'язкових платежів та оплату електроенергії. Е, По Ж К П мільйон двісті на обов'язкові платежі, тобто на рівні минулого року, так ми на початку року таку суму виділяли, тоді, коли ми вже будемо бачити по розрахунках е, і нашу можливість виділення таких коштів, і необхідність, е, тоді будемо додатково розглядати питання, виділяти. Е, І вісімсот тисяч по Ж К П по електроенергії, чотириста п'ятдесят тисяч, вибачаюся, якраз не озвучила, ці кошти також були виділені в минулому році на е, благоустрій е, території по е, цей алеї Героїв, які мали робити Ж К П. Е, вони е, проводили, е, ну, старалися знайти, хто виконує ці роботи, але е, не, з- не знайшли підрядника, який би погодився виконати роботи. Тому кошти перейшли, і пропозиція їх таки в цій самій сумі виділити в цьому році. Можливо, таке е, хтось е, знайдеться, хто виконає ці роботи по алеї Героїв.
Це там на кладбищі, на похованні.
Тому що, да, тому що там є необхідність е, робити, але ну, багато з підрядників о, кажуть, що просто є проблеми із виконанням. У кого немає людей, у кого немає можливості, тому дуже важко домовитися.
Ну там і складна, складна робота, там не так просто це все робити.
Ну, оце ж, оце ж через те, що складна робота і не змогли ні з ким домовитися.
Там.
Мільйон сто сорок дві тисячі на реалізацію цього проекту по каналізації мережі, що я озвучувала, і К П «Водокомунгосп» сімсот тисяч на електроенергію і двісті одна тисяча на обов'язкові платежі, а також дев'яносто дві тисячі на придбання дизельного палива для забезпечення роботи генераторів на об'єктах критичної інфраструктури, для того, щоб подавати воду. Так, це по забезпеченню, фінансовому забезпеченню. По клопотаннях. У нас є е, клопотання військових частин. Так, і є клопотання поліції та м, Де- е, Головного управління Д С Н С. Е, Поліція у нас просить на поліцейського громади. Е, Пропозиція виділити сто п'ятдесят тисяч, із них на придбання паливо-мастильних е, матеріалів сто двадцять тисяч, на канцтовари п'ять тисяч і двадцять п'ять тисяч на послуги технічного обслуговування та страху- е, страхування службового автомобіля. І відмовити у виділенні суб- субвенції державному бюджету м, у сумі е, двісті п'ятдесят тисяч гривень на нагрудні відеореєстратори та на капітальні видатки для придбання джерел безперебійного живлення, це для головного управління поліції. Ну, в зв'язку з тим, що на сьогодні поки що у нас відсутні такі кошти, може, такі можливості взагалі. Е, Так, відмовити у виділенні коштів військовим частинам. У нас е, є клопотання по трьох військових частинах. Е, Одне із них ем, м, нашої військової частини, але вони просять благодійну допомогу. Пропозиція е, це питання вивчити і винести в наступному місяці на розгляд вже із е, пропозиціями не благодійної допомоги, а або субвенції, якщо вони погоджуються, або ж е, придбання те, чого вони хочуть, але ну, тут також треба вивчити питання, чи ми маємо е, можливість закупити.
Це в правовому полі.
Да. Так, і по клопотаннях у мене все. А, я озвучила, ні, е, пожежна частина. Тут навіть не пожежна, а головне управління е, просить для е, відділу номер один Новоукраїнського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності кошти у сумі сто тисяч гривень для е, виконання програми розвитку цивільного захисту, е, і це ем, на попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій на об'єктах громади спільно із офіцером-рятувальником громади. Це і навчання особливо особового складу, і профілактика, е, профілактичні заходи, і моніторинг. Ну, так, по клопотаннях у мене все. Наступне питання про внесення змін до бюджету.
По внесенню змін до бюджету е, є дуже багато питань. Е, Зараз е, вивчається питання, ви знаєте, що е, збільшується оплата праці працівників соціальних е, закладів і закладів освіти. Поки що на сьогодні роб- е, робимо розрахунки, але м, сума досить суттєві. Хочу сказати, якщо у два з половиною рази заробітна плата соціальних працівників, то це майже річний бюджет, е, ще один річний бюджет на заклад е, соціальний. Ну, таких сум поки у нас немає, і ми вивчаємо питання. По-перше, ми маємо, е,
А яка це сума должна бути? Ви ж підраховували.
ну, поки що надали суми, м, я не хочу їх поки озвучувати, е, тому що зараз роблять перерахунок.
Соціальні служби це які?
Це м, Центр соціальних послуг надання, це ветеранський центр. Е, Крім е, цих працівників, які отримують з державного бюджету, е, ці працівники, що отримують з міського бюджету, у них е, також у два з половиною рази збільшується
М, Да, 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 есть, есть, все есть.
Ви пам'ятаєте, який штат по чисельності?
заробітна плата. Ну, якщо був оклад е, вісім тисяч, дев'ять тисяч, то став двадцять, двадцять три,
Есть, все есть. Петрович, в мене все готово. В мене все це.
Ну, бо вони на відсотки, а в рази.
двадцять сім.
Але я спитала,
В рази, в два з половиною рази, тобто посадовий оклад множиться на два з половиною рази.
я просто питала штат, який там по чисельності, не пам'ятаєте?
Ой, я не пам'ятаю, вони взагалі-то давали.
Ну, а по прошлому яка була?
Ну, вісім з чимось, а тепер двадцять.
Ні, загальна сума виділялася на заробітну плату.
Тоді мінімальна була.
Ну, в цьому році у бюджеті е, заробітна плата виділена вісім мільйонів. От після перерахунку вона складає сі- шість, додатково сім з половиною мільйонів. Ну, по-перше, їх треба якимось чином бачити, де їх узяти.
Десь взяти.
Да. Поки вивчаємо питання, і в тому числі і звідки, і яким чином, і скільки це необхідно. Тому пропозиція, це ми будемо розглядати у лютому місяці, є розрахунки і по недостатності коштів на енергоносії комунальні послуги, м, тому що, ви знаєте, електроенергія для підприємств збільшилася вартість. Е, Відповідно, хоча і враховано було, але не настільки, е, тому
Скільки там, дванадцять шістдесят п'ять?
Тут тому, да, тут також є суттєві розрахунки.
Весело, весело.
Хоч,
десять було. Ну там около десяти. Там.
хочу сказати, що коли ми робили розрахунки на бюджет, то ми старалися врахувати всі пропозиції по енергоносіях і комунальних послугах, і питань якби додаткового виділення коштів іменно на, на цю мету не повинно було б виникати. Але в січні місяці чомусь таки ці питання виникли, і ну, по розрахунках шість з половиною мільйонів потрібно додатково тільки на енергоносії комунальні послуги, це по всій громаді, по е, та сама лікарня два і вісім мільйона виставляє додаткового необхідних коштів, і, і освіта, ну, тобто всі, і культура, і освіта. Тому тут це питання також вивчаємо і будемо тоді дивитися вже по мірі того, чи в нас буде перевиконання, чи в нас будуть якісь надходження, і повертатися до цього питання. А поки що ми маємо закрити ці питання, що я озвучила, які вже виконуються, їх ми не, ну, необхідно оплатити, тому що вони перейшли вільними залишками, і ми маємо їх на ту мету і передбачити для того, щоб закрити
Петровна, а ви говорите, якщо буде перевиконання, а планується переконання, перевиконання з яких надходжень?
наші борги. Я вам нічого не готова сказати. У мене не можуть плануватися перевиконання.
Ні, ну ви ж тільки що сказали, що якщо будуть перевиконання, а я ж хотів,
Я їх, я ж вам, я вам говорю, будемо бачити, якщо буде перевиконання. Тобто, по суті, закінчується місяць, і я можу сказати, у нас виконано план за місяць чи не виконано.
що перевиконання.
Чи, чи перевиконано, да.
Це таке тепер з області фантастики, да?
Так.
Да. Ну, але будемо надіятися. У минулому році ми таки трошечки вискочили, можливо, і в цьому році в зв'язку з цими підвищеннями щось трохи додається. Не готова вам нічого сказати. Я ж що й кажу, що будемо вивчати, будемо бачити, по-перше, закінчиться місяць, ми будемо бачити по надходженнях. Зараз, коли я заходжу за чотирнадцять днів надходження, я не бачу, по суті, що в нас має бути перевиконання. Але надія, як то кажуть, вмирає останнє. Будемо. Так, і сто п'ятдесят тисяч є потреба на електроенергію і інші енергоносії. Це по виконавчому комітету. Для того, щоб укласти договір про відшкодування дошкільному навчальному закладу, який опалює приміщення, ми маємо виділити кошти, тому що договір не можемо укласти.
Е, дев'яносто дев'ять тисяч, я так, це я не буду вже вам озвучувати, це е, ка пе «Водокомунгосп» і Ж К П. Я в попередньому рішенні вам усе це озвучила. Йдемо тільки те, що не звучало. Е, мільйон додатково на оплату електроенергії по вуличному освітленні. І з них тоді я пропоную шістсот чотири тисячі сто десять гривень перерозподілити на ремонт вуличного освітлення у зв'язку з тим, що за рахунок вільних залишків ми ці кошти передбачати не можемо. Ми передбачаємо вільні залишки на оплату електроенергії, а кошти, вивільнені доходів, передбачені в бюджеті, пропоную перерозподілити на, на
Рона, а на нас світофори, звідкіля беруться кошти? Це вони входять в вуличне освітлення, це туди вони йдуть, так?
з вуличного освітлення. Так. Да. Так. сто п'ятдесят тисяч гривень на поліцейського громади, сто тисяч на е, пожежну, чотириста п'ятнадцять тисяч на м, заробітну плату працівникам е, соціального захисту в зв'язку з внесенням змін до структури.
Михайлович, да.
Ви пам'ятаєте, е, на минулій сесії було створено відділ по роботі з ветеранами.
У мене, у мене зараз комісія, потім засідання.
На цей відділ було прораховано кошти, які є потреба додатково виділити.
Я зараз занятий.
Мільйон на соціальне забезпечення, на надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Я можу, я закончиться, я зайду. Мгм. Мгм.
І мільйон шістсот дев'ять вісімсот п'ятдесят одна тисяча – це на капітальний ремонт покрівлі хірургічного корпусу, наше співфінансування, і вісім мільйонів сто сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять наше співфінансування на реконструкцію будівель споруд і комунікацій на лікарню. Так, у мене по змінах до бюджету все. Ну і по е, ті ще впорядкування умов оплати праці. Е, в принципі, ми тут нічого не міняли, залишилось все на рівні минулої сесії. Тобто дванадцятого, як ми розглядали, е, прибрали тільки те, що від, від чого голова відмовився, це преміювання і соцпакет. Все інше залишили. Я думаю, це будуть розглядати вже всі разом, тому таке. Якщо є питання,
Да? Питання є?
я вам дякую.
Ми вільні?
І на чотири години ви ж знаєте, де звіт голови.